Друзі, всім добрий день, двадцять п'яте квітня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла з тривогами, але без обстрілів. Так само і зранку були тривоги, але дякуємо нашим силам зе ес у, тому що ми всі чули вибухи, як виявилось, це зе ес у збивають розвіддрони. Дякуємо і не забуваємо донатити. Стосовно погоди, в Одесі сьогодні туман. Настільки він щільний був зранку, що викладали в соцмережі фото домівок багатоповерхівок, п'ятнадцять поверхів, шістнадцять. І цих будівель не видно в тумані. Уявляєте? Ну це взагалі щось. То Сахара, да, то пилюка, то пісок, то туман. Ну так, зараз туман трохи розвіднився. Ми йдемо з Растю на Ланжерон. Які у нас сьогодні плани? Зараз йдемо, привітаємо з морячком, подивимося обстановку. Потім йдемо на пошту. Я хочу отримати відправлення, я замовляла речі з ZARA. Йдемо додому, робимо розпаковку, приміряємо. Ну такі дівочі справи. Але хлопцям, якщо цікаво, можете залишатися з нами. До розпаковки ще далеко, тому зараз ми йдемо на Ланжерон. Ходімо разом з нами. Тарас Григорович, добрий день. Растюня. Капеліна в мене в сумці. Зараз будемо дивитися по погоді, щоб не бути посміховиськом. Бо ми тільки що йшли і побачили дівчину, ну як, жіночку, дівчину, ну молода там, до тридцяти років, в шапці. Настільки сьогодні прохолодний день. Тому я не знаю, чи буде доречно Расті одягнути капеліну. Ну таке, як по погоді, по погоді. А у кожного своє сприйняння, сприйняття цієї погоди, да? Комусь холодно, комусь жарко, хтось в капеліні, хтось в купальнику. Ну, я, як завжди, в купальнику. У мене все, сезон розпочався, я вже не ношу якусь там е, нижню білизну. Я в купальнику. <laughs> Скрізь в купальнику, бо хто зна, може я опинюся на морі та буду купатися. Боже, як я їх згадую, як восени. Йду на привоз в купальнику, йду, куди б я не йшла, скрізь в купальнику, бо думаю, а вдруг, а вдруг я після привозу побіжу на море, і що? Ну от і все, зараз теж постійно в купальнику. Як ото той прикол, що у жіночки постійно повинна бути з собою купальник, паспорт і фата. Ну, це паспорт діє у нас теж з собою, фата мені не потрібна вже, а купальник це теж дуже необхідно, навіть головніше, ніж паспорт. Так що я все, все по феншую, ага. Як красиво квітиці.
Растя, тобі би віночок сплести і фотосесію зробити. Мені і тобі. Сімейний лук. Растя в віночку. Растя, як я б вигадала. Растя в віночку і Наталія в віночку. І фото, і в море. Моментом в море. Ага, <laughs> моментально в море. І фотосесія пішла. Клас? Клас. Сьогодні фонтан вімкнули на повну міць. Подивіться, який він красивий. Йо-майо, над морем такий туман. Я не знаю, що вам видно, мені нічого не видно, нічого. О, мама мія. Оце да. Там суцільний туман. Подивіться, як стелиться туман на прикладі оцих кранів. Туман наполовину, бачите? Все, кран в тумані, видно тільки верхушки. Ну от як? Можна витримати це все? Природа дивує. Растя, ти бачиш, що коїться? Ми зараз прийдемо на море, і я тебе не побачу, бо туман знизу. А ти ж мала? <laughs> І все. І Растя в тумані. Слонік! <laughs> Слонік! Ланжерон, двадцять п'яте квітня. Цей пейзаж називається «Протріть мені очі». Де море? Ви його бачите? І я не бачу. Море, ти де? <laughs> Ти де? Так моря реально не видно. Оце да. Растя побігла. Моречка, добрий день. Що це за фокуси? Що це за хованки? Ти вирішила з нами погратися, щоб ми тебе шукали <laughs> серед цього туману? Ну, це взагалі, я ще такого не бачила. Таке дійсно, я хочу п- протерти очі. Ну як це?
Оце да. Оце морячка дає, а? Не може без сюрпризів, а? Не може без сюрпризів. Що це принесла? Падон з Херсона? Що це за падон? І там он стоїть падон. Ні, то хтось поставив, а навіщо? Може, стояли тут, фоткалися? А де вони їх понабирали, ці падони? Що це за... Ой, ну цей туман, це щось. Є! Знайшли м'ячик. Боже, вчора шукали ж, не взяли на море, да? Я прийшла додому, почала шукати, м'яча нема. Я на Растю. Растя, чому ти не слідкуєш за своїми речами? Расті по барабану, що я їй кажу. Ну таке, трохи посварилися. Потім я його знайшла. Він викотився з сумки, бо вона на полу стояла, і покотився, і покотився, і він є. А я вже собі записала, щоб не забути на сьогодні, записала великими літерами записку таку: купити м'яч, купити м'яч, щоб сьогодні ми не прийшли на море без м'яча. І тут я його знайшла. Ура! Є м'ячик! Ура! Виходить сонечко, може зараз туман спаде? Слонік! Їжачок! <laughs> Слонік! О, слонік, слонік, анекдот! Так, це не запланований. Сьогодні буде декілька анекдотів. Е, так, анекдот про слоніка, поки згадала. Що, поїхали. Зустрічаються два чоловіка, один одному каже: придбав собі слона за тисячу баксів і горя не знає. Він мені так, весь сад поливає, діти з ним бавляться, ще додатково заробляють гроші якісь кишенькові, тому що приводять друзів, і друзі на, них, на ньому катають, на цьому слоні. Хату я останній раз не пам'ятаю, коли зачиняв, тому що всі навкруги знають, що в мене є слон, всі його бояться і ніхто на подвір'я не заходить.
Ну, не життя, а кайфуліки. Той каже, та ти що, продай мені слона. Він каже, ні, ну як я тобі продам? Це член родини, все. Ти, тим паче, ти бачиш, як моя життя покращилася, коли він в нас з'явився. Даю п'ять тисяч баксів. Ні, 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 друже, ні, не можу, не можу, не проси. десять. Ну, за десять бери, бери за десять. Проходить півроку, вони зустрічаються знов, той каже, ну що, як в тебе справа? Та ну ти що, я купив в тебе того слона, він мене так, весь сад перетоптав, в хаті сре постійно. Жінка взагалі його боїться, бо він на неї агресує, вона в підвалі півроку сидить. Каже, ну це якийсь стажар. Да, друже, з таким настроєм ти слона не продаш. <laughs> Підсунув йому слона, да? <laughs> З таким настроєм ти слона не продаш. Да, треба грамотно продавати, вміти продавати. Йдемо на Отраду і хотіла би вам показати, як виглядає Ланжерон. Ми, звісно, сюди повернемося, але ось так, зі сторони, скільки людей ви бачите, люди є, якщо ви бачите. Друзі, ми прийшли на Отраду і у нас тривога. Тривога по всій Україні. Віримо в З С У. У мене немає сил бігти додому чи бігти в укриття, все. Йдемо, як гуляємо, як гуляли. Не одна я так вважаю, бачите? Не одна я по полю гуляла, не одной мені вітер в попу дув. Да. Ходімо, Растя, повертаємось на Ланжерон. Я все ж таки хочу покупатися. Пташиний пляж, чоловік наводить порядки, як завжди. Ну, так як я сьогодні розповіла вам анекдот про слона, то хай сьогодні буде тема тварин. І я вам розповім новості зараз, що стосується тварин. Пам'ятаєте, ми з вами якось розмовляли стосовно лисиць в Одесі, що в Одесі бачать лисиці, вони не бояться людей, підходять дуже близько, садяться на автівки, зверху їх фотографували, в жилих районах, все. І знов з'явилася така новина в телеграм-каналах, що лисиць з'являється все більше і більше на вулицях Одеси, і вони дійсно не бояться людей. І що стосовно цього кажуть експерти? По-перше, що якщо лисиця йде до людей, то це не обов'язково вона хвора на сказ. По-друге, ці самі експерти, вони радять не годувати лисиць. Що лисиця так заведена природою, що вона е, мисливець і вона себе прокормить. А якщо люди її будуть годувати, то, по-перше, все більше і більше лисиць буде приходити саме до людей, ну, тому що вони будуть один одному розповідати. Растя знайшла, хто з нею буде гратися м'ячиком. Один одному будуть розповідати. То так, в лапках я кажу, ви зрозумієте, да? І по-друге, в них пропаде цей інстинкт е, полювальника, мисливця.
І вона вже не зможе себе прогодувати. Якщо не буде людини, вона помре і не зможе себе прогодувати. І тут така палка о двох кінцях, от як я про це думала. По-перше, і в них же і заложено до людей не підходити, боятися людей. А якщо вони до людей підходять, то в них вже все, немає іншого виходу. Тобто доля їх так покрутила, життя їх так покрутило, що вони бачать своє рятування тільки через людину. Ну, ми, я так, вони підходять, дайте мені поїсти, бо я вже не можу нічого знайти. З цим вони приходять. Ну, бачите як, через війну все, і в природі отакі якісь колапси. Мені здається, що навіть ті експерти до кінця не знають, вони дають свої рекомендації ще стосовно мирних часів, а зараз все по-іншому. І тварини по-іншому зараз себе поводять, тому що війна, вони теж бояться і вибухів, і, і стресують, і уходять з яких-то то більш небезпечних місць, вони їх кидають. Тому, ну, така новина про лисиць. Так що, якщо ви будете в Одесі або ви одесит і вийдете в А Т Б, зустрінете лисицю, то не бійтеся, вона не обов'язково хвора, проходьте повз, вона вас не троне, так кажуть експерти. Ну, принаймні, не повинна вас тронути. Все, йдіть собі, робіть вигляд, що ви її не знаєте, не бачите. Морозьтеся. Цей чоловік, який Расті кидав м'ячик, я до нього підходжу і кажу, там же ще одна собачка підійшла. Я кажу, вам не дадуть спокійно відпочити. Він каже, та це що, перша чи друга? Їх тут вже скільки пробігає. Я пішов купатися, каже, дивлюся, що мій кросовок вже одна собачка несе. Я вискочив за нею, біжу. <laughs> Ой, Растя, а коли ти навчишся кросовки тягати? Растя, ти кросовки будеш тягати? Он собаки працюють як? Взяла кросовок і погнала, а ти шукаєш сосиски, оту фігню, а там он рибаки, адідаси. Розумієш? Таке нам треба, а сосиски то як на привозі, коли ми оце в останній раз з Растю били, що я не знімала. Я підійшла, що та стояла жіночка, вибирала, я не пам'ятаю, що чи полуницю, чи щось, ну неважно. Вот, і я підійшла ж з Растю, і я питаю, вона щось купує там це чи пробує, ну щось таке, да? І я в неї почала у покупательниці, да, щось питати там, її експертну думку. А Растя тим часом залізає, вона поставила свої пакети, і поки ми з нею розмовляємо, Растя залізає до неї в пакет. І тут вона побачила, така, о-о, Растя, там каже, там м'ясо, ні-ні-ні. А мені так смішно, я кажу, отож ми з нею так на пару і працюємо з Растю, поки я вас відвлікаю, Растя там тирин-тин-тин, м'яско під'їла. Да, Растя? Ми повернулися на Ланжерон. І що ми бачимо? Тут теж кафешку наводять порядки.
Збираються відкривати. Друзі, ще одна новина. Мені хотілося з вами обов'язково її поділитися. На Одещину повертаються лелеки після зими. Що зробив одеський ДТЕК? На оцих стовбах, електромережах вони встановили такі платформи і зробили там гнізда, щоб лелекам було куди повертатися. Боже, це така чуттєва, приємна новина. По-перше, що ми в умовах війни дбаємо про тварин, про пташок, да, це дуже круто. По-друге, що це робить ДТЕК, у кого, як сказати, своїх проблем вистачає. Ми знаємо постійні ці влучання в електромережі, як Рашка хоче нас залишити без світла, як ДТЕК намагається, щоб, якщо і є ці влучання, якомога швидше це все полагодити і зробити нам світло, вони ще дбають за птахів. Боже, я прочитала, мені так аж до мурашок. Клас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Да, Растя? Дякуємо. Ми будемо йти і дивитися, де лелеки сидять. Треба голову вверх підіймати і дивитися. Растя, не ворон, а лелек. <laughs> Пішла жара. Скільки з моря повикидала? По-перше, сміття якогось, по-друге, мушлів. Ви бачите мушлі від мідій? Шукаємо добрих людей, знайшли вже. Є вже надія. Фух. Фух. Життя налагоджується. А? Все, її пригостили, вона тепер бігає. Растя! <laughs> Стоп!
Молодец, умная.
Голодная не будет, любимая занятие, тихенько, маленькая.
Так, я правда.
Рыба, рыба.
Друзі, всім привіт! Вам на вас бризкаю. <laughs> Бризкаю на вас. чотирнадцять градусів температура повітря, температура води п'ятнадцять. Я не дивилася. Ну, так вона і є, як була вчора, позавчора. Ух! Клас! Все для вас. <laughs> Для вас ці хвилі. Друзі, ну що, останній анекдот на сьогодні. Біжимо на нову пошту, бо у нас сьогодні запланований показ мод. А якщо ми будемо так довго збиратися, то нова пошта закриється і все пропало. Шеф, все пропало. Е, слухайте, заходить цей лікар е, в операційну, заходить лікар в операційну, підкатив рукава, вже обробив руки, підходить оце так, руки тримає і наклонився над пацієнтом і каже: Славік, не нервуй, все буває в перший раз. Славік, заспокойся. А пацієнт такий тремтить: я не Славік, я Сергій. Я Славік. <laughs> Не нервуй, заспокойся, я Славік. Да? Так що все буває в перший раз, і хтось дійсно робить операцію в перший раз. Друзі, все, на цьому все. Зустрінемось у нас вдома на fashion годині. До зустрічі, пока-пока. Славік, не нервуй. <laughs> Я не Славік, я Славік. Друзі, ще одна новина. Встановлюють літній кінотеатр. Завтра в дев'ять годин вечора відкриття. Пам'ятаєте, як було всі минулі роки? На Ланжероні Немо встановлює літній кінотеатр. Ви можете прийти, на пуфіках сісти, подивитися якесь класне кіно. Тож завтра відкриття в дев'ять годин вечора. Ціна квитка я не знаю яка, але приходьте, все дізнаєтесь і будете першими дивитися кіно. Все, ходімо. Акція в Немо. З шістнадцятого по двадцять восьме квітня при купівлі одного квитка в дельфінарій або в океанаріум ви отримуєте другий такий же безкоштовно. один плюс один. Акція з шістнадцятого по двадцять восьме квітня. Приходьте. Друзі, ми вже вдома і у нас розпаковка. Растя спить, вона втомилася, тому Растя буде не присутня. Тим паче зараз її не цікавить взагалі.
Так, ZARA приходить в таких фірмових пакетах. <laughs> Фірмових пакетах. Спочатку я два слова ціль мого замовлення, що я хотіла, що мені було потрібно. І зараз ми будемо вже дивитися, що нам прийшло, підходить чи не підходить. У мене є отакі штани. Це теж ZARA. Я купила в минулому році в Хорватії. Я не знаю, як вам видно, така легенька тканина, я навіть не знаю, що це за тканина. Вона така класна, я в них проходила все літо. На морі, на Куяльнику, в лісах, в горах, скрізь я була в цих штанах. Я їх зранку одягаю, ввечері я їх попрала, вони двадцять хвилин вони висохли і все. Штани класні, дуже класні. І я хотіла на кшталт цих щось собі придбати. Купила в Хорватії по розпродажу, вони коштували п'ятнадцять євро. Ну, зараз таких цін в Україні немає, може в Хорватії є, але ми знаходимося в Україні. Тому, е, тому я хотіла такі придбати, хоча б, щоб вони були схожі на ці. Що я придбала врешті-решт? Давайте дивитися, відкриваємо. Я без ножа, думаю, що я і так все відкрию. Якщо що, будемо рвати зубами. Ага. Це ще не все пакування. Ще ось так. Подивіться. ZARA. Це красиво. Сургутна печать така. Блискавична. Ага, ZARA, конверт. А що це за конверт такий? Це чек в конверті. Боже, як приємно. Моя покупка, я в шоці. <laughs> дві п'ятсот двадцять сім. дві п'ятсот двадцять сім. Зараз я вам все скажу ціни. По-перше, я купила собі таку футболочку. Ходить на море. От на морі я і по берегу в неї можу ходити, і саме дорога на море. Вона така легенька, кольорова, літній принт яскравий. Ну, саме морська така. Вона ж трошечки навіть прозора. Ну, така легенька-легенька. Що в нас тут пишуть щось, крім розміру? Короче, ось така футболка. Зараз будемо міряти. Так, футболка коштує, зараз буду вам все казати. О, це буде довго. Широкі. триста двадцять дев'ять гривень. триста двадцять дев'ять.
триста двадцять дев'ять. Потім у нас ось такі штани. Широкі, зеленуваті. Ну, тисяча дев'яносто дев'ять. тисяча дев'яносто дев'ять. Така тканина, як зжата. Ні, ну класні, легенькі, ну да, підходять, підходять мені. Кишені тут є, є кишені. Зараз будемо міряти. тисяча дев'яносто дев'ять. І ось такі світлі, теж така жаточка. Ой, мені здається, що ці маловаті в поясі, ні? Що це? Що це написано зараз теж якесь. Так, і ось такі, теж така жаточка. Скільки вони коштують? Ну, на мої ціни схожі, інша тканина, але часи змінюються, мода змінюється. І ці тисяча дев'яносто дев'ять. Так, доставка безкоштовна. Доставка там від якоїсь та суми безкоштовна. Ну, я цю суму превзойшла себе, як Андрій мені казав. Боже, мені так подобається цей конверт. Така упаковка класна. Ну що, друзі, давайте міряти, що ми. А, оце в мене, до речі, теж. Я не знаю, що вам видно чи ні. Це теж ZARA, але вони такі вже котонові. А ну. Ну, а тут стіл. Котонові з кишенями. Ну, теж класні і теж за п'ятнадцять євро. Ну, це у нас таких цін немає. Все, міряємо це, що купила. Та-да-та-да, та-да-та-да-там, та-да-та-дам. Я не знаю, що вам видно. Вам щось видно? Та-да-та-да-там, та-да-та-да. Музика. Ну, наче непогано. Так, вони дуже легенькі, тоненькі, класні штанці. Подобаються мені. Та-да-та-дам, та-да-та-да-там. Вихід, другий, другий вихід. Ці мені подобаються менше. По-перше, там є резинка, тут одні шнурки. По-друге, вони по довжині довші, треба їх трошки укорачувати. Ну, а тканина теж приємна, мені здається, що вона однакова, класна. Ну, оці зелені, вони краще. Та-да-та-да, та-да-та-да-та. І танцюємо, і співаємо.
Ой, пані, ви танцюєте? Танцюю, пою, вірші читаю. Що ви плетете? Плету, в'яжу, вишиваю, так і я. І танцюю, і співаю. Так, друзі, ось такі мої покупки. Zara дякуємо. Ну, через інтернет покупати це м, мені, я до цього не звикла. Для мене це щось таке. Бо все треба міряти, е, треба доторкнутися до цієї тканини. І ми буває, навіть нам подобається, да, ми бачимо все воочию, нам дуже подобається, але коли ми одягаємо, ми ба- ми бачимо, що не то пальто. Ну, наприклад, оці б я не купила би, якщо б я була в примірочній. Ну, а так, щось будемо, будемо носити. Якісь вони, не знаю. Може, буду продавати. Very woman. Та-да-та-да-та. Зелені супер. Та-да-та-да. <laughs> Все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.